Вітаю вас у нашому ресторані. Тримайте ваше меню. А можна мені піцу пепероні? Звісно, тримайте. Дякую. Якийсь у вас маленький вибір. Мені нічого не подобається. Ого, ось це те, що треба. Офіціант, я буду цю піцу. Піца буде за секунду. Я теж таку хочу. Так ти ж сама замовила пепероні. А ось і ваша піца. Смачного. Мері, а давай поміняємося піцею. Ні за що. Ех, доведеться їсти свою.
Okay.
Це ж ем ем дем з печиву Оріо та мармеладні ведмедики. Така піца мрія будь-якого ласуна. А я так люблю шоколад. Я маю отримати хоч один шматочок шоколадної піци. Обережніше. Шоколадна піца, йди до мене. Що? Та прибери ти свої руки. Дівчата, обережніше. Вона моя. Хто тобі таке сказав? Я лише спробую. Замов собі свою. Я вже хочу цю. Дівчата, у нашому ресторані така поведінка неприйнятна. У мене є для вас покарання. Я приготував для вас шоколадний challenge. Ого,